Сьогодні поговоримо про мистецтво лате-арт та класичні базові малюнки. Слово лате-арт походить від італійського молоко та мистецтво. В широкому розумінні лате-арт – це створення малюнків, фігур або візерунків за допомогою молока на поверхні молока. Цей скіл вимагає тривалої практики, однак це досить дієвий спосіб презентації кавових напоїв. Ця навичка говорить про високий рівень майстерності бариста. Класичний лате-арт, зароджений в Італії, ґрунтується на використанні спеціальної техніки вливання збитого молока в чашку при приготуванні капучино та лате. Збите молоко змішується в чашці з кавою, утворюючи при цьому різні силуети та візерунки. Щоб вийшов візерунок, необхідно врахувати траєкторію руху пітчера в момент вливання збитого молока в чашку, пам'ятати про припустиму висоту пітчера відносно чашки, врахувати резонанс коливань збовтаного в пітчері молока, зважати на точку входу молока в чашці, брати до уваги швидкість вливання молока. Перейдемо до послідовності приготування кави з малюнком. Спочатку в чашку готують еспресо. Еспресо повинно бути густим, з кремами високої щільності. Після чого в чашку наливають збите молоко. Простіше всього маніпулювати пітчером, здійснюючи рухи лише зап'ястям руки. В момент вливання було б доречно уявити собі, що носик пітчеру – це пензлик, яким малює бариста. Лате-арт потребує загальної, серйозної практики та позитивного налаштування на процес. Навіть досвідчений бариста не завжди може відтворити візерунок правильно. Існує декілька базових фігур, а решту можна назвати похідними. Квітка. Щоб її намалювати, необхідно скоригувати рівномірний потік збитого молока до віддаленої частини дна чашки, нерухомо тримаючи пітчер. Наповнити горнятко молоком до половини. Легко похитувати пітчер зі сторони в сторону, повільно спрямувати його на себе, продовжуючи при цьому лити молоко змійкою. Наповнивши горнятко, трошки підняти пітчер та невеликою кількістю молока перекреслити малюнок, швидко пересунути пітчер в напрямку від себе. Тонка цівка молока, стікаючи з великої висоти, трохи стягне малюнок на поверхні в напрямку завершального руху. Щоб намалювати серденько, необхідно направити потік збитого молока до центру дна чашки. Легко погойдувати пітчером з невеликою амплітудою, сформувати стікаючим молоком невелике коло, не виходячи за межі уявного кола в серці горнятка. Майже заповнивши чашку, припідняти пітчер та перекреслити коло, яке ми отримали по діаметру невеликою кількістю молока. Коло витягнеться в напрямку фінального руху. Малюнок яблуко. Вливаємо невелику порцію молока у віддалену стінку чашки, щоб сформувати плодоніжку яблука. Перемістити потік стікаючого молока до центру чашки. З легкістю погойдувати пітчером з невеликою амплітудою, сформувати стікаючим молоком коло, не виходячи за межі уявного кола в центрі чашки.
Наповнити горнятко молока і готово! Справжній майстер бариста ніколи не зупиняється на своїх досягненнях та постійно вдосконалює свої навички.